Допомагати треба завжди.
На концерті виступатимуть кращі колективи Кіровоградської області, філармонії, музичного училища. Під час концерту будуть зібрані кошти для допомоги родинам загиблих і будуть перераховані на рахунок загальний. Є рахунок, який загально йде на допомогу загиблим, тобто там питають потреби родин і відповідно допомагають. От саме на цей загальний рахунок просто на родини загиблих і будуть направлена ця допомога.
Заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, прудливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий, і рани їхні вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня вирій полетіла. Всі до одного, і під снігом, і під дощем, і під вітром. Всі ці місяці я стояла на Майдані.
Сьогодні нарешті можете не на дворі бути, а тут, так?
Так, ну, звичайно, звичайно, це продовження. Я, я вважаю, да, що це продовження вже е, ну, другої якості Майдану творчого.
Вже мирне, да?
І я дуже вдячна тим колективам, які ну, такий захід роблять.
И душа немного верится, что и смешные малыши. Поцелую я распятие, что народом зацеловано, что я поставлю в храме свечи.
Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама.
Я не, не міг собі як представити, що таке буде. Тобто, що стільки людей буде тако підтримувати. Просто. Буду старатися, старатися, тобто, те, що він розпочав у нас будівництво, то ми потихеньку будемо все, всі його задуми, те, що він не встиг, будемо ми тепер родиною, да, робити.
А ты завтра тихо.